Пенсійна реформа в Україні назріла вже давно, альтернативи немає, констатують урядовці. шістнадцятого лютого у Верховній Раді відбулися громадські слухання. На черзі розгляд закону парламентом. Остаточно сформулювати його планують до березня цього року, а вже до дві тисячі тринадцятого в Україні повинна діяти збалансована солідарна пенсійна система. Основою пенсійної реформи має стати страхова система, коли кожен працюючий матиме персональний рахунок і щомісяця перераховуватиме на нього певну суму собі на пенсію. Таким чином, урядовці планують зменшити дефіцит пенсійного фонду.
Подивилися на захід, подивилися на схід, не знаю, чи там, де там далекий схід, бо близький схід те саме, що в нас, і побачили, а як люди виходять з ситуації. Ніщо іншого не знайшли, абсолютно переважна більшість – це страхова система.
Переглянуть також і максимальний розмір пенсії.
На даний час законопроект передбачає, що дванадцять прожиткових мінімумів для непрацездатних. Проте в ході обговорення багато висловилось громадян про те, що і цю межу потрібно зменшити, і комісія підтримала пропозицію.
Переваги пенсійної реформи працівники Головного управління обласного пенсійного фонду перераховували довго. Із чимось учасники круглого столу погоджувались, але вказували і на чимало суперечливих моментів.
На сьогоднішній день також пенсійний фонд не є е, <clears throat> фондом накопичення коштів і кудись їх вкладання. Він фактично збирає кошти і видає тим з тих працюючих, які є на сьогоднішній день, і видає тим пенсіонерам, які заробили пенсію раніше.
Крім того, за словами підприємця, великою проблемою у формуванні недержавного пенсійного фонду є нестабільність фінансових установ та низький рівень довіри до них.
У кожної людини є острах. Ось зараз я віддам в цей недержавний пенсійний фонд гроші, а завтра він там збанкрутує, чи щось з ним станеться, чи хтось там вкраде ці кошти, і відповідно вони зникнуть.
А дефіцит пенсійного фонду, який на дві тисячі одинадцятий рік передбачається приблизно вісімнадцять мільярдів гривень, присутні пропонують викорінювати шляхом виведення економіки із тіні.
Проблема дефіциту пенсійного фонду солідарної системи ми бачимо в чому? Низький рівень заробітних плат. Частка собівартості продукції заробітної плати у нас сьогодні дев'ять відсотків. Тоді як у розвинутих країнах, країнах Європейського Союзу доходять до шістдесяти.
Під час круглого столу лунало ще чимало критики законопроекту. Чи будуть почуті і враховані пропозиції опонентів пенсійної реформи, покаже голосування у Верховній Раді. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА. Новини.